Бесіда на Псалом 14. Господи, хто живе у оселі Твоїй, або хто оселиться на святій горі Твоїй? Слово Письма хоче дати нам досконалість для досягнення майбутнього блаженства, використовуючи при цьому деякий порядок і шлях до нього, починаючи з найближчого і першого. Господи, хто живе в оселі Твоїй, оселиться тимчасове пристановище, яке означає життя, неутверджене міцно, але минуще, з надією на перемогу, на краще. Мужу святому властиво через тутешнє життя проходити, до того ж буде тим поспішати. Тому й Давид говорить про самого себе, як подорожній перед тобою, і захожий, як усі батьки твої. Бо подорожній був Авраам, який наспадкував землі і на п'ять свої ноги, але місце для своєї могили купив на срібло. Слово Письма це прагне показати нам, що тому, хто живе в цій плоті, більше личить бути тимчасовим мешканцем, який переходить від цього життя до рідних місць на упокоєння. Тому тут, в тутешньому житті він тимчасово перебуває, та до племінників, які лише у гробі знаходять рідню для себе самого землю. І блаженно для того, хто живе не рідше вважати земне і неприродну вітчизну приймати тутешнє, але знати про древнє відпадіння людського роду від кращої долі, про осудження на перебування в тутешньому обтяжливому житті і таким чином перебувати тут тимчасово, наче ті, хто через які злочини виганяється суддями з батьківщини на чужину. Однак рідко хто приймає минуще не як своє властивим, користування багатством вважає тимчасовим, тілесне здоров'я вважає нетривким, приймає славу людську за недітну квітку. Хто живе в оселі твоїй, оселі Бога, тут названа плоть, вона нам людській душі, де тимчасове мешкання в ній. Хто ж буде цією плоті використовуватися як чужою, неначе поселенцям, які беруть у платне користування чужу землю, щоб обробляти з дозволу господаря, так і нам, неначе за угодою, приписана турбота про плоть, щоб належали і працелюбно оброблявши, віддати родюче, тому хто дав їй нам. Якщо ж плоть достойна Бога, то вона стає оселею для Бога через оселення Його святих, і така справді стає приналежною тому, хто мешкає в ній, тому, Господи, хто може жити в оселі Твоїй. Потім іде досконалення і рух досконалішого, бо хто селиться на святій горі Твоїй, юдей земний, коли чує про гори, негайно біжить до Сіону, хто селиться на святій горі Твоїй, хто по плоті живе, як захожий, той оселиться на святій горі. Ця гора – місце вище небес, пишне, осяйне, про яке апостол говорить: так, коли ви приступили до гори Сіону і до міста Бога живого, до Єрусалима Небесного, якому ликування ангелів церкви правородних на небесах написаних. Якщо ж хтось піднявся над плоттю, безпристрасно мешкаючи в ній, наче в чужині, прив'язуючи до неї, як до властивої, і такої через умертвіння своїх членів, що тут на землі, набуваючи освячення, стає достойним оселення на святій горі, гадаючи того псалмопівець мовив: бо пройду в місце оселі дивне, які любять оселі твої, Господи сил. Причину нашого оселення на гору стає любов до ближніх, туди оселяє любов, яка народжується від неправедного багатства. І я кажу вам, здобувайте собі, друзі, багатство неправедного, щоб вони, як станете убогими, прийняли вас у вічні обителі.
Про перебування у цих оселях Господь у молитві сказав: «Отче святий, дай, щоб я і я, де вони були». Однак рідко хто живе в тілі, аби до часу оселитися на цій горі. Тому слово Писання, ніби вагаючись, питає, хто живе, так само хто оселиться, хто зрозуміє розум Господній, і хто сповістить нам про вогонь горить, і так хто ж сповістить нам місце вічне, і хто вірний і мудрий домоправитель. Але найімовірніше слово, хто має значення запитальним, ніби воно шукає відповіді від святого Господа, до якого звернене, про кого йтиметься відповідь на цей божественний глас. Щоб розв'язати це питання, хто ходить непорочно, чинить правду. Якщо непорочний той, хто нічого доброго не нехтує, до цього пороку у своєму житті, де безгрішним, то чим він вирізняється від того, хто чинить правду, чи все-таки у кожному зі сказаного є своє окремий сенс? Тоді непорочний – це той, хто досягає досконалості, доброчесності у своїй внутрішній людині, а хто чинить правду, це той, хто досягає досконалості через доброчесні діла, які робляться тілесно, бо не тільки слід робити праведні діла, але чинити їх із правди внутрішнього стану душі. Так що правда, правду шукай, тобто разом із правдою думка слід чинити діло. Отже, ходить непорочно той, хто досконалий розум, а чинить правду той, хто словом апостола непословлений працівник Господові. Та прислухай точне значення сказаного. Пророк тут не сказав той, хто ходив непорочно, але хто ходить непорочно, і сказав, хто чинить правду, але хто чинить правду, бо не одне вчинене діло робить досконалим того, хто трудиться, але належить чинити діло чеснот впродовж всього життя. Хто говорить істину в серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, знову і тут той самий зв'язок із рештою. Щоб говорити істину в серці своєму і розмовляти своїм язиком, як у випадку відношення між ним міг бути порочним і чинити правду. Бо як там слово Писання розрізняє внутрішню досконалість і просування добрим шляхом, яке виконується ділом, і так і тут, оскільки говориться від повноти серця, коли слова відтікають у джерела внутрішнього стану, то найперше скажи істину в серці, а потім вже в невлесливому стані, який діє через язик, ми знайдемо два смисли в істини, один з них, коли за засвоєнням і через діла приведуть до ближнього життя, а другий добрим усвідомленням про все у цьому житті. Тут істина, яка сприяє спасінню, будучи в серці досконалого, належить невлесливо передати кожному ближньому. А в житейських справах, якщо відпаде коли від істини, той, хто трудиться, і ніякої перешкоди від того, хто не знає. Скільки людей у землі і в морі, скільки в небі рухається зірок, в якій мірі одна друга перевершує за швидкістю руху. Якщо ми не знаємо цієї істини, то нам це не перешкодить досягнути обітниць блаженства. Але тут Писання нам найімовірніше говорить про те, що стосується істини або таємниць, слід говорити не кожному, а тільки ближньому, або інакше сказати, відкривати це не будь-кому або першому ліпшому, а спільникам тайн. Якщо ж істина – це сам наш Господь є, і ми маємо в серці кожного в нас, що написано і закарбовано його істину, про яку й говоримо в серцях наших, то не будемо перекручувати слово Євангелія, коли ми сповіщаємо ближньому своєму проповідь істини. Хто не говорить улесливо язиком своїм, часто ворогом Божим той, хто перекручує Писання, погубить, говорить Господь, уста облесливих, лестощі в серці зловмисників.
Будь-яке змішання кращого з гіршим називається підробленим, як підробленим стає вино, змішується із гірким від себе, або розплавляючися з водою, чи як золото стає підробленим, коли змішується із сріблом або міддю, так і істина стає несправжнім і підробленим, коли святі слова затьмарюються всяким богохульством. І не чини ближньому своєму зла, кого називає слово Писання ближнім, не сумнівається ніхто з тих, хто слухає Євангеліє, про того, хто спитав: а хто мій ближній, якому Господь розповів притчу про чоловіка, котрий йшов з Єрусалима до Єрихона, і після цього, як він запитав його, кого з трьох вважаєш ти ближнім, то відповідав того, який змилосердився над ним, і тим самим він навчав вважати своїм ближнім кожну людину. І дуже важко і вимагає чимало зусиль, щоб ні в малому чомусь, ні в великому не зашкодити ближньому, ні словом, ні завжди шкодити, ні позбавити чого-небудь із необхідного, ні побажати йому зла, ні наклепом скористатися через радощі до доброту ближніх, і не слухає наклепів на ближніх своїх, доволі багатозначний цей вислів, бо наскільки цінним стає той, хто не стає об'єктом ганьби від ближніх, і тому не прийняв від них докорів або сам нікого з ближніх, які підпали від впливу людської слабкості, або тілесна вада, або мають інші які-небудь недоліки плоті, ні в чому не ганьбив, бо не слід ганити того, хто зрішив, бо написано: не ганьби людини, яка відвертається від гріха, оскільки ми не знаємо, чи не користь буде тому, хто зрішив, ваш докір. Так і апостол Павло настанову до цього ученика Тимофія вважає і викриття, і утішення докори, але ніколи не ганьбленим, приймаючи його ніби за противника, бо він знав, що результатом викриття буде виправлення того, хто зрішив, а результатом ганьблення безсоромність останнього, а бідність низьке походження. Навченість користь тіла безглуздо ганити, і цього не чинить людину добросовісним. Бо все це з нами стається не з нашої волі, а проти волі, а не до ненавмисних недоліків слід ставитися милосердно, а не намагатися надиматися над бідолашними. Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а пошані ті, що бояться Господа, піднесенням способу міркування схильним ні в чому до людських потреб, дачу людини справедливої, спрямовану до найкращої відплати кожному достоинству можна зневажати, поганих навіть якби вони мали велику могутність, або пишатися багатством і знатністю роду, або його і пишно прославляли себе в них, виявлятися лише порох, і таке слід зневажати, тобто вважати за ніщо, і знову, що боїться Господа, хоч вони були бідні і без роду, і просто мови, і хворі тілом слід славити, величати і вважати блаженним. Тому пророк Давид, навчений духом, таких облажає: блаженні всі, що бояться Господа, і з такої думки належить зневажати порочного, хоч би він величався власною пишністю, і того, хто боїться Господа, славити, хоча він був і простий, бідний в житті, нікчемний і не мав нічого, що зовні, як завет не викликає похвалу, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Тому ж тут вірна клятва згадується серед подвигів, які личать досконалому, і Євангеліє бороняється, хто живе і хто селиться, той, хто дає клятву ближньому, не відмовляється від неї. І там, я кажу вам, не кляніться зовсім, що є мета заздалегідь застерегти людину від скоєння гріхів і знищити порок від самого початку. Бо як у древності закон говорить, не чини перелюб, а Господь говорить, І не зажадай, і знову не вбий, і він в свою чергу заповідає більш досконале, і не гнівайся. Так і тут він задовольняється вірною клятвою, там же він відтинає і сам привід для клятви, бо не може так статися, що навіть той, хто клянеться чесно мимоволі, молиться, як хто не клянеться зовсім, уникне самої небезпеки такого порушення клятви. Клятви ж пророк Давид чесно часто називає неухильні замисли стосовно будь-якої справи. Наприклад, я поклявся і постановив додержуватися праведних судів твоїх, а також клявся Господь не розкаявся. І це не тому, що Бог на доказу того, хто він говорить і водить щось двозначне, але для того, щоб незмінним і непорушним догматом утвердити у Давиді благодать обітування. Тому ми і можна було б сказати, той, хто дає клятву ближньому своєму, тобто той, хто не зневажає ближнього і не мовляється після того, але для того, щоб було пізнання співзвучним і сказане від Господа, але нехай буде слово ваше так, так і ні, ні. І про такі діла стверджувати погоджується, і про неіснуюче, навіть якби його благали всі ці люди, погоджуватися стверджувало що-небудь всупереч істині природи, подій не було, бо якщо не було діла, наступає заперечення, якщо було, наступить згода, бо тут він спробував висловити істину саме по собі, окремо від стосунку до іншого, користуючись простими ствердженнями. А хто не вірить, нехай зазнає шкоди від свого невір'я, оскільки зовсім ганебно і безумно звинувачувати себе, як ніби недостойну віри, і само тоді вимагати надійності в клятвах. Бо як деякі висловлювання, які тільки здаються клятвами, клятвами ж насправді не є, але мають на меті навчання слухачів. Наприклад, Йосиф, коли жив в Єгипті, клявся здоров'ям від фараона, або апостол Павло, стверджуючи про свою любов до коринтян, писав: «Свідчу вашою похвалою мені, браття, яку я маю в Христі Ісусі Господі нашому». Бо не слухався євангельського вчення апостола, який повірить цьому вченню, але прості слова передав у вигляді клятви, показав таким чином похвалу, яка була в них, як у всьому для себе дорогоцінну. Тому, хто просить у тебе, дай, від того, хто хоче тебе позичати, не відвертайся. Ці слова вас закликають до товариськості, любов до інших, до того, що властиво ним з природи, бо людина тварина суспільна покликана до спільного життя. В громадському суспільстві і спілкуванні з іншим необхідно бути на поготові легко подати допомогу і іншому тому, хто потребує її. Тому, хто просить у тебе, дай. Хочеться, щоб ти просто виявляв любов до тих, хто просить думкою, розрізняючи потребу кожного, хто приходить до тебе з проханням. І в діяннях апостолів ми навчаємося то, як можна з незнанням діла досягати мети благочестя. Не було між ними жодного убогого, бо всі, хто володів землею або домами, продавали їх, приносили гроші за продане і клали до ніг апостолів, віддавалося кожному, хто чого перебував. Оскільки чимало людей приходять межі необхідної потреби, через знаття торгівлі і надміру розкіш роблять всім, саме потребу непогамовною, що потрібно задля турботи про бідних, яку увірило забрати багатство в одне місце, щоб звідти мудрий домобудівничий не відповідно до потреб кожного.
Роздавати необхідне, бо хоч і хворі часто потребують вина з лікувальною метою, але не завжди мають правильне знання про час, скільки прийому і скільки якість вина необхідно для вдалого лікування, тому потреба в лікареві, коли приймають вино. Такий розподіл під час турботи про нужденних в цьому може бути здійснений з користю для тих, хто що утримують, бо тим, які співають жалібні пісні, сподіваючись на жіночу жалість, тим, хто має тілесні вади, і тим, хто зазнав невдач у торгівлі, не всьому буде корисне надмірно цього служіння допомогти дияконії, бо може статися так, що для декотрих із них за допомогою спричинить порок, але спочатку слід їхню лайку відхилити малим милостиням, коли вони виявляють симпатії і братолюбність, разом з тим навчаються терпіння, зносіння скорботи, тоді з них буде сказано: бо голодував я, і ви дали мені їсти, та інше, ще тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче у тебе позичити, не вертайся. І тоді, хто запит, який благодійник, нехай вважає однією з найперших. Бо якщо тут хтось із бідних просить у тебе позичати, то відкриває тобі тим самим багатство на небесах, яке відплачує тобі. Там його й брат. Хто благодіє бідному, дає в борг Господу, він воздасть йому за благодіяння його. І це буде для нього запорукою Царства Небесного, якого нехай удостоїмося всі ми благодать, людинолюбством Господа нашого Ісуса Христа, якому разом з Отцем Святим Духом слава держава на віки віків. Амінь.